Сяду я з краєчку, розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, стане мов, мов сонце.
Зранку біля Новозбур'ївського центру культури і дозвілля зібралися діти, з собою принесли великодні прикраси, які зробили разом з батьками та вихователями.
Ми співпрацюємо із родиною наших вихованців, де батьки шикарні роблять поробки до Великодня. Діти готують вірші, діти, ви розмальовуєте писанки?
Да.
Тому це свято діти дуже полюбляють, радіють, співаємо, гаївки водимо.
Традиція прикрашати до Великодня дерева з'явилася у селі не дуже давно, говорять місцеві жителі, та вона прижилася. І тепер прикрашені дерева можна побачити біля приватних будинків. Кожна родина обирала той спосіб, який їй найбільше подобався, тому на гілках можна побачити складні роботи й такі, що може виготовити і дитина. Софія робила свою прикрасу разом з батьками.
Це плелося так з ниток і скріплювалося. І перематували їх стрічкою українською.
Ця писанка зроблена із в'язательних ниток із стрічок. І тут, щоб вішати її на дерево чи на ялинку.
Прийшли також долучитись до цієї акції, прикрашити наш великодній сад. Ми виготовляємо, як ви бачите, дуже багато різноманітних поробок. Звичайно, дотримуємося всіх карантинних заходів і працюємо з гарним піднятим настроєм.
Писанки для дерев робили у різних техніках, вирізали з картону, складали у техніці орігамі, клеїли та навіть вишивали. Карантин вніс свої корективи у підготовку до свята, говорить Тетяна Біляєва, директорка Центру культури і дозвілля. Зазвичай на великодні майстер-класи збиралося багато людей. Сьогодні кількість можливих учасників обмежена. Разом з тими, хто прийшов сьогодні, виготовляли інтер'єрну ляльку-писанку.
Лялька-писаночка, тому що в основі цієї ляльки знаходиться писанка. На даний момент писанка дерев'яна, вона не розфарбована, тобто ми плануємо її розфарбувати. Нашу яєчечко ховаємо його. Це ж лялька з сюрпризом, ми її ховаємо, так?
Я сьогодні виготовила ось таку ляльку-мотанку. Я в роботі використовувала тканину, вату та нитки в'язальні і писанку.
Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина.